Казка «Яблуко у річці». Шла стежкою дівчинка і тримала у руці яблуко. З одного боку червоне, а з іншого жовте. Тільки-но хотіла дівчинка надкусити яблуко, як воно випорснуло з її рук і покотилося. З боку набік, з боку набік, спочатку помалу, а далі швидше й швидше. Дівчинка за яблуком. Та де там? Воно покотилося по стежці, по траві, що росте над самою водою, з боку набік, з червоного на жовтий. Простягнула дівчинка руку, щоб взяти яблуко, а воно в річку хлюп. Втонуло яблуко, подумала дівчинка, бо коли кинеш у воду камінь, він тільки бовк і нема. Хотіла заплакати, але тільки трошки засмутилася. Хай ті, що в річці живуть, собі яблуко візьмуть, подумала вона, та й пішла далі стежкою. А яблуко не потонуло, тільки пірнуло одразу, як впало у річку. Тому дівчинка його і не побачила. Невдовзі яблуко винирнуло і тихенько попливло за течією. Спочатку пливло під берегом повз явори, з яких вітерець обтрушував пушинки. Непрості пушинки, у кожній дрібненьке насіннячко, а з кожної насінинки великий явір може вирости. Вітерець і хвильки крутили й гойдали яблуко. Ось так воно пливло, то червоним боком визираючи з води, то жовтим. Пролетіла над річкою синя бабка. Тріскотіла крильцями і стрибала в повітрі наліво й направо, ловила різну комашню. Від цієї роботи бабка аж стомилася. Великі очі бабки трохи схожі на бабусині окуляри. Бабка одразу помітила яблуко і вирішила на ньому відпочити. Не згортаючи своїх прозорих крилець, так роблять усі великі бабки, сіла вона на червоний бік і стала погойдуватися разом з яблуком. Але довго не просиділа, бо хвильки перекинули яблуко. Замочивши лапки, бабка злетіла і знову погналася за комарами та мошвою.
Коли це трапився поблизу чорний лискучий жук-плавунець. Той, що живе у воді, а дихає повітрям. Він якраз піднявся з глибини, щоб дихнути. Побачив яблуко і ну плавати навколо нього, оглядаючи з усіх боків. Потім пірнув під воду і вчепився в яблуко чотирма передніми ніжками, а задні, довгі й широкі, ніби весла, звісив донизу. Довго плив жук-плавунець на яблуці, не знаючи, що з ним робити. Нарешті зрозумів, що воно йому ні до чого, велике і тверде. Відчепився, набрав побільше повітря і пірнув у глибину, швидко веслуючи задніми ніжками. А рак спершу налякався, не роздивився своїми маленькими очима, що воно таке пливе, і навтьоки, про всяк випадок. Не став навіть чекати, поки яблуко підпливе до нього. Притулився рак до дна та й ну підгрібати під себе воду широким хвостом. Так воду скаламутив, що вже й не стало видно його, ні чорних клешнів, ні сірого хвоста. Навіть ніжок не було видно, а їх у нього аж вісім, а не шість, як у бабки чи жука. І отак задом наперед втік рак під кущ комишу у свою нору. На цей переполох стрибнула у річку жаба, зелена, ще й у сірих цяточках. Сиділа вона на низенькому березі, де густо росте трава і квітнуть жовті, червоні та сині квіти. Купатися не збиралася, та цікаво їй стало, що це так налякало рака. Булькнула та й попливла по-своєму, по-жаб'ячому. Передніми лапками розводила воду в обидва боки, а довгими задніми відштовхувала її назад. Тільки голова з очима стирчала над водою. Так плавати по жаб'ячому і людина може навчитися. Підпливла жабка до яблука, та навіть не торкнулася до нього. Було яблуко жабі нецікаве, кругле, лискуче і навіть не ворушиться. Інша справа – комахи, особливо бабки. Покинула жабка яблуко і повернулася на луку. Всілася у траві та й стала полювати на бабок. Пролетить бабка, жабка й підстрибне, щоб її вхопити. Бабка убік, а жаба плюх на траву. І знову стежить, чи не підлетить ще якась бабка, чи синя, чи зелена, чи червоняста.
Хоч би маленька, стрибне жаба і знову не поцілить. Набридло це жабі, залізла вона у воду та й закумкала сумно кум-кум-кум. А яблуко тим часом відпливло далеченько від берега. Сильна течія винесла його на середину річки. Сюди вже не зазирали ні жуки-плавунці, ні раки, ні жаби. Вони боялися, що швидка вода занесе їх аж під кручу, туди, де живуть зубаті щуки та величезні соми. Лише білобока з червоними плавцями рибка не злякалася ні самого яблука, ні швидкої води, адже вона може плавати навіть проти течії. Плавці в неї по обох боках, і на черевці, і на спині, а хвостом риба розгрібає воду не гірше від рака. Підпливла до яблука, торкнулася його своїми губами, потім ще раз, і ще швидко так, ніби подзьобала. Хотіла дізнатися, що ж воно таке. Яблуко їй сподобалося, бо смачно пахло. Але відкусити навіть маленького шматочка не змогла. В неї ж нема зубів. Покрутилася біля яблука, блиснула сріблястими боками, пограла червоними плавцями та й попливла собі далі. А тут і Мартин, що високо летів над річкою, теж угледів яблуко. Відразу склав крила і став падати просто у воду. Це щоб яблуко вхопити своїм великим дзьобом. Але над самісінькою водою змахнув Мартин білими крилами, знову піднявся і полетів. Роздивився, що це яблуко пливе, а йому яблука геть не смачні. От якби рибка. Після цього яблуко пливло самотньо. Ніхто ним не цікавився, не зачіпав. Пливло посеред річки повз квіти і листя латаття. То червоним боком до сонечка, то жовтим. Пливло, пливло і наблизилося до того самого місця, де під листям щука причаїлася. Була щука невелика і не мала, середня. Може, завбільшки з віник, що стоїть у сінях.
Боки щуки зеленкуваті, у жовтих смужках і цяточках, а очі червоні і світяться. Стоїть у воді на одному місці, ні вперед, ні назад, тільки ледь-ледь ворушить рудими плавцями, чекає. Щуки завжди голодні, і ця, звичайно, теж хотіла їсти. Але щука дуже хитра риба. Ось пливе яблуко до неї, а та вдає, ніби і не помічає його. Тільки як підпливло яблуко ближче і повернулося до неї червоним боком, щука як кинеться, зубами як клацне та як лясне хвостом по воді, аж хвилі пішли. Здалося щуці, що це якась рибка з червонястими плавцями, а воно яблуко. Дуже розсердилася щука. Трапилася їй на очі пліточка, і погналася щука за нею. Та де там? Сховалася пліточка у густий кушир, водяну траву. Повільно попливла щука назад до латаття, стала під ним і не рухається, чекає, чи не підпливе рибка. Аж ось течія принесла яблуко до високої кручі. Під кручею річка дуже глибока, вона вирує, не тече в один бік, а крутиться, ніби її помішали у ковзані ополовником. Оце і є вир. Що потрапить до нього, крутиться й крутиться. Сім трісочок, чотири вербових листочки, стільки бульбашок, що не можна порахувати, пушинки з яворів і навіть одне перо, яке загубив Мартин, всі вони вже вирували разом з водою. А на самій кручі ростуть великі верби. Вербові гілки низько схилилися над річкою. Їхнє листя навіть мокне у воді. Сонце рідко зазирає під листя, тож і вода у вирі завжди темна. Тут люблять ховатися соми. От і яблуко закрутилося у цьому вирі під кручею. Пропливло під вербами раз, потім другий, третій. У глибочині виру ворушився чорний сом. У нього дуже великий хвіст і широчезна голова, маленькі очі і двоє довгих вусів на верхній губі, та ще й чотири коротеньких вусики на нижній.
Серед усіх риб сом у річці найбільший. Але на яблуко він не звернув ніякої уваги, бо здалося йому маленьким, як бульбашки, що плавають на поверхні виру. Не хотілося сому навіть випливати з глибини, щоб роздивитись таку дрібноту. Коли яблуко вдесяте пропливло під кручею, я нахилився, тримаючись за товсту вербу, щоб не впасти у вир, і витяг його з води. Було воно цілісеньке і світилося на сонце, чисто вимите річковою водою. Один бік червоний, другий жовтий. Так ніхто з річкових жителів ним і не поласував. Одному воно здавалося несмачним, іншому твердим, цьому було завелике, а ще комусь замале. Не знали, що з ним робити. Це тому, що ніколи не бачили яблука. Бо яблука ростуть далеко від річки, у саду на яблунях. Ніколи ще яблука не виростали на яворах і вербах. Якщо ж і трапиться таке, що яблуко у воду впаде, це тільки здивує всіх, хто у річці живе, а більше нічого. Взявши яблуко, пішов я понад кручею повз верби. Який темний і глибокий під ними вир. Потім лукою по траві, скільки там літає бабок і стрибає жаб. Потім йшов крізь явори. Як багато з них летить пушинок. На стежці за яворами я зустрів дівчинку, яка зронила яблуко у річку. Яблуко, зраділа дівчинка. З одного боку червоне, а з другого жовте. Це ж моє яблуко. Воно не потонуло? Чому ніхто не взяв його собі? Тоді я розповів їй про бабку, про жука, про жабу, про рака, про Мартина, про пліточку, щуку і сома, всю оцю пригоду. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. На добраніч, малята!